Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Альона. І сьогодні буде така цікава тема відео, бо ми поговоримо про косметику, яку я використовую, чисто для якогось свого задоволення, можна так сказати, косметика для душі, бо, знаєте, є така косметика, така база, ґрунт, основа, типу там в макіяжі там тональний, туш, пудра, у догляді там засіб для вмивання, зволожуючий крем, щось таке. А є косметика, яка не обов'язкова, але нею просто класно користуватися, класно її у себе мати, вона чисто для якогось задоволення. І сьогодні я покажу вам ту косметику, яка радує особисто мене. І давайте почнемо, мабуть, із засобу декоративної косметики, бо він у мене всього один. Бо все ж таки декоративна косметика – це те, що використовується у мене все зазвичай, все воно мені потрібно для якихось там більш яскравих образів або більш повсякденних. А ось цей засіб, він не несе в собі чогось такого прям раціонального, чогось такого, що мені прям треба, але я дуже рада, що він у мене є. І це метеорити від Guerlain. У мене вони у класичному варіанті, у мене відтіночок третій. Є дуже багато гарних ліміток, я кожен рік на них любуюся, мені їх хочеться, але я не купую, бо і цих метеоритів мені вистачить на 20 років вперед. Можливо, тільки якщо з'явиться дійсно якийсь такий дизайн, який прям западе мені в душу, тоді я його придбаю. А зараз у мене ось такі кульки в таких кольорах, мені дуже подобається, у них неймовірно шикарний аромат. Думаю, багато про нього хто знає. Навіть колись були парфуми з цим ароматом, шкода, зараз їх вже неможливо придбати, можливо, все ж таки бренд повторить цей аромат. Я би залюбки його взяла, бо дійсно дуже приємний, ніжний, витончений аромат. І сама пудра, вона не фіксує макіяж, вона не матує нічого такого, тільки надає такого легкого сяйва шкірі. Особливо гарно воно виглядає під штучним світлом. Таке, знаєте, ніби дуже дрібне мерехтіння на шкірі. Це чисто для якогось свого задоволення. Обійтися без цієї пудри можна 100%, але якщо вам її хочеться, щось таке гарне на своєму туалетному столику, то можна взяти. Це однозначно щось заради естетики, щось для душі, але не для функціоналу. Ну, а далі це будуть всі засоби по догляду за собою, бо особисто я більше кайфую саме від догляду, аніж від макіяжу, бо Коли я доглядаю за собою, то я ніби якось так розслабляюся, це для мене щось таке класне. І перший із засобів — це ось така ось свічка масажна від українського бренду Mareve. Вона у мене з ароматом шампанського. Ось так вона виглядає. Це парафінова свічка. Ви її підпалюєте, розтоплюєте, і коли вже віск розтопиться, ви просто капаєте його собі на руку, і чи ще куди. Я використовую саме для рук. Потім ви робите такий ніби масаж і залишаєте цей віск поглинатися шкірою. Шкіра після просто дуже м'якенька, цей засіб дає гарне живлення, мені прям подобається такий собі незвичайний ритуал, спа на дому, можна сказати, можна себе так побалувати. Ну, і я взагалі люблю намазатися якимись кремами, лосьйонами, але це ж все-таки обов'язковий, особисто для мене, етап в рутині догляду за собою. Але, наприклад, шимерні лосьйончики — це вже не дуже обов'язковий етап, а це таке, знаєте, побалувати себе, щось прикольне. Я їх дуже люблю, особливо на літо чи на вихід. Ну, це класні засоби. Мерехтіння на тілі — це завжди гарно, це завжди спокусливо, красиво, тож чому би ні? Я прям кайфую, коли користуюсь такими засобами. У Victoria's Secret дуже класні засоби з блискітками, ось такі ось лосьйони. Це їх постійна лінійка. Гарний вибір ароматів, як більш свіжі, так більш солодкі. Дуже класні, гарно поглинаються, швидко шкірою. Все з ними класно. Плюс ще у Victoria's Secret є ось такий ось батер для тіла. Це лімітка, тож зараз її ще можна десь знайти, але просто слідкуйте. Час від часу у них є якісь такі засоби. Це з ароматом стручкової ванілі і макадамії. Ось так він виглядає. Шикарно пахне, також дуже гарне мерехтіння, гарні блискітки. І ще у мене є батер від бренду Bath and Body Works. Це аромат із їх постійної лінійки. Тільки цей батер також треба пошукати, він не весь час є в продажу, але час від часу вони його перевипускають. Дуже-дуже ніжний, класний жіночний аромат. Ось так він виглядає. Дуже багато блискіток, дуже класно виглядає на шкірі. От коли я користуюся такими засобами з блискітками для тіла, от для мене це прям щось таке дівчаче, таке гарне.
Ну, я прям кайфую від таких засобів, тож придивіться. Ще не обов'язковий, але прям ну дуже приємний етап для мене — це після того, як я помию голову, вкладу волосся, нанести ось таку ось димку від Gisou. У мене це класичний їх аромат, дуже класно, ніжно, солоденько пахне, таким медом з якимись квітковими нотками. Мені дуже подобається. І плюс до всього того, неймовірно гарно та естетично виглядає ця баночка. Також не обов'язковий етап, але ж, як я кажу, дуже-дуже мені він подобається. І ще щодо волосся, у мене є ось така ось штучка. Це спрей-блиск для волосся від Lee Stafford. У нього шикарнючий аромат, солодкий, такий якийсь ягідний, фруктовий, якихось льодяників, я б навіть сказала. Дуже класно пахне. І плюс до того ж надає блиску волосся. Головне не переперчити, наносити на достатній відстані, щоб не склеїти волосся. Він для мене два в одному, як і блиск для волосся, так і димка. Ну і наступним я покажу щось, що для когось є обов'язковим в їх рутині, але для мене це ж все ж таки щось про більше якось розслабитись, покайфувати, коли є вільний час. І це патчі для очей. У мене є ось такі від Espa в баночці і просто купа одноразових. Не буду давати зараз прям відгуки на всі, але покажу ось ці від Elemis, вони прям шикарні. Вони продаються в упаковці 5 штук, ось таких в індивідуальних упаковочках 5 пар. Звісно, не бюджетно, але вони прям, ну, вау, прям вау. Вони тримаються в одному місці, вони саме фіксуються на обличчі, не сповзають, плюс шкіра після них розгладжена, от просто, ну, вау-ефект. Мені дуже сподобалось. І також мені сподобались ось такі ось від Beauty Pro, непогані. І зараз у мене є від Rosy Drop, я взяла, мені дуже цікаво спробувати, від Shiseido, Patchology і від Star Skin. Буду всі пробувати, потім, якщо сподобається, то я вам також розкажу. Ну і ще зовсім не обов'язково, але дуже приємно, це, звісно ж, маски для обличчя, як тканеві, так і гідрогелеві. Всі класні, просто кайфую максимально, коли їх використовую. Ну, це ж взагалі те, що треба нанести масочку, включити щось, подивитись, чи на ютубі, чи ще десь, чи просто там, не знаю, полежати з нею в ванній. Ну, клас, просто клас. Я реально максимально кайфую від використання масок. Стараюсь брати різні, якісь пробувати. Зараз у мене їх ну просто купа. Бачите, Як бачите, є і подорожчі, так я люблю і корейські, з Єви беру часто. Зараз я вам, до речі, принесу, покажу з Єви. Тож з Єви я люблю ось такі ось від Холіка Холіка, дуже-дуже класні. Ще я люблю з огірком і з зеленим чаєм із цієї серії. І у Ватсонсі я дуже часто беру ось такі ось, також дуже прикольні. Мені подобається, як вони діють. Така ціла стопка, ну, я просто не пропаду. Ну і, як ви бачите, я люблю і патчі, і маски одноразові, і, звісно ж, я люблю також маски для рук та для ніг. Я беру зазвичай тільки якісь живлючі, зволожуючі для ніг. Я не люблю пілінг шкарпетки для ніг, тільки щось на зволоження, живлення. Також дуже класно одягнути їх, так прикольно, одразу такий якийсь вайб догляду за собою, якогось спа, дуже прикольно. А особливо, якщо і на руки, і на ноги, і плюс ще масочку для обличчя, це взагалі те, що треба. Тож, на цьому ми подивилися всі продукти, від яких я максимально кайфую. Можливо, я могла би без них обійтися, але я не хочу без них обходитися, бо вони приносять мені дуже багато задоволення. Тож, напишіть, які продукти також вам не прям потрібні, але ви використовуєте їх для свого задоволення. Мені буде дуже цікаво. Сподіваюся, ви також побачили щось новеньке, цікавеньке серед моїх продуктів та рекомендацій. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь і до нових зустрічей!